Я знаходжуся на межі сіл Саджавки і Іванівці. Це є так зване урочище, там, де цей обрив Камерал, або ще Солонець його називають. Цікавий е- нюанс щодо цього урочища полягає в тому, що із ним пов'язані одні із е, найстаріших таких легенд, переказів про те, що начебто на цьому місці колись знаходився якийсь чи то замок, чи то якась церква. Точної інформації якби немає, але дійшли спогади про те, що це колись все обсунулося, і та споруда, церква чи то замок пішли сюди вниз. Там біля цього берега пруд тече. Ось, і він потихеньку це все забирав. Така цікава історія.